Привіт, друзі! Сьогодні на нашому огляді просто нереальна пушка, тому що це Benda Redstone п'ятсот п'ятдесят у full версії.
Blood on the skyline, broken steel underfoot, glass shadows whispers, empty streets scream louder. What's left of the city burns, ash falls like snow.
Давайте про все по порядку. Сьогодні зробимо такий випуск не як завжди. Трішечки її затестуємо, трішечки подрифтуємо і далі буде цікаво, бо ми будемо випробовувати нашу лебідку. У нас польові умови, все як ви любите, як вам хочеться. Розказую щодо самого двигуна, тому що він тут найцікавіший, ну, окрім, звісно, що візуальної складової. Двигун у нас двохциліндровий, V-образний, восьмиклапанний на п'ятсот п'ятдесят кубічних сантиметрів. Потужністю сорок вісім кінських сил, але не забуваємо про те, що це все ж таки два циліндри, вешка і крутний момент максимальний тут складає сорок шість ньютонометрів. Він, ну, це просто потрібно відчути, як він, в нього три режими швидкості: стандарт, робочий і спорт. Стандарт, спорт – це якщо вам потрібно так вальяжненько кудись там заїхати, виїхати. Но коли ви, ви переключаєтесь на спорт, це просто зносить всю кришу, зносить башню і вас а, разом з тою башнею. Чому я так <laughs> кажу? Тому що хотіли просто подрифтувати на такій місцевості, на спорті, на задньому приводі. А, переключаємось на задній привід і не встигаєш заносити задницю, тому що він на місці шліфує. Настільки е, багато потужності, що складно з цим впоратись правильно. Отже, це в нас повноцінний, повнопривідний, вірніше, квадроцикл. Відключається передній міст, блокування диференціалів як наперед, так і назад, все тут присутнє. Їх існують дві версії. На нашому каналі також є огляд версія на версію Base. Нічим практично не відрізняється, окрім на full версії в нас бедлоки присутні на колесах, а там лише, ну, просто легкосплавні диски. Також Різниця ще в тому, що амортизатори в нас тут у full версії стоять газомасляні, і вони налаштовуються як на стискання, так і на розтискання. Тобто більш тонка настройка, налаштування вашої підвіски, як попереду, так і позаду, бо вона в нас і там, і там незалежна. А у стандартній версії в Base там звичайні амортизатори, можемо налаштувати жорсткість пружини, але такого налаштування, як тут, немає. Ну і звісно, що різниця ще в тому, що в нас тут є безключовий доступ, там його немає, тобто ми тут заводимо е, наш квадроцикл за допомогою ось такої картки. Ну і ключик є для блокування, е, для блокування нашої коробки. А, і ще чуть не забув, тут кокпіт наш, оцей е, приборка, вона кольорова, а там вона просто чорно-біла. Чи є в тому велика різниця, не знаю, але чисто е, на смак. Також, друзі, в нас тут е, встановлений вже електропідсилювач керма е, і інжектор від е, EFI. Тому давайте, щоб вам не було так е, дуже скучно переглядати це відео, трішечки погазуємо на ньому і е, повернемось далі.
Fractured kingdom breaking down, walls collapsing sound by sound. Fractured kingdom screaming loud, no crown, no king, just a crowd. Rust eats the iron veins, concrete veins, pulse no more. Dead machines hum a go.
Отже, давайте ще про підвіску. Попереду у нас два по два А-образні важелі в ходовій частині, так? А позаду продольні важелі і підвіска торсіонна. Тому можемо вважати, що це квадроцикл саме справжній, такий, як потрібно на бездоріжжі, на якихось умовах екстремальних. Цей квадр вивозить. Але, окрім того, ще просто хочеться сказати е, про його зовнішній вигляд, тому що ну, ну це реально пушка. Давайте я вимкну зараз е, запалювання. І просто погляньте на ці фари, як вони вмикаються, як вони вмикаються. Тут навіть анімація для того, щоб вони увімкнулись. Ну, це дрібниці, ви скажете, але воно дуже приємно, коли ви за цим постійно дивитесь, коли ви це бачите, коли ви до, до нього підходите. Все тут кольори е, в таких приємних тонах. Зараз аварійку ще включу.
Так воно все виглядає. Тому Benda, звісно, що постаралась. До речі, паливний бак в цього квадроцикла тридцять літрів, тому не думайте, що він буде їсти пару літрів на сто кілометрів. Звісно, це не та техніка, на якій ви будете економити паливо, тому що це техніка для душі. Коли ви берете великолітражну, великолітражну машину, автомобіль, то ви не думаєте за те, що там п'ятнадцять-двадцять літрів розхід пального, там для вас це буде дуже затратно чи ще щось. Ви берете для особистих емоцій, для драйву, для швидкості і все таке інше, для потужності. От так само і тут. До речі, позаду у нас, по-перше, сексуальна попа. Надіюсь, YouTube це не банить? Такі слова. Я думаю, ні. От і перевіримо. Також тут в нас така банка. На перший погляд не зрозуміло, що це, але це, звісно, що вихлопна труба в такому вигляді дуже класно виглядає. Фаркопчик у нас також присутній. Колеса, до речі, розміром дванадцять, а повний, ой, чотирнадцять, вибачаюсь, двадцять шість, одинадцять, чотирнадцять, а попереду трішечки вужче, двадцять шість, дев'ять, чотирнадцять. Також, друзі, в нас присутня лебідка вже в обмотці трос, щоб ви не пошкодили свої руки. Е, лебідка досить потужна, вона витягне не одного такого квадроцикла. Квадроцикл, до речі, у нас вагою, е, не пам'ятаю точно, але зараз побачите в себе на екрані. Е, зараз ми її трішечки затестимо е, нестандартним шляхом, але те, як ми це можемо зараз зробити, те і зробимо. Зараз ми он там є в нас бетонка, ми під, е, підчепимось за верх тросом і спробуємо поставити нашого квадроцикла на козлика. Тому погнали. Так, єдине, що я не знайшов, чи є в нас пульт, бо без пульта це буде складнувато. До речі, в нас тут позаду є класний бардачок. Він, я не скажу, що він прям супер легко доступний, але на те й розраховано, щоб коли ви будете гарцувати ним, щоб нічого з нього не повипадало. Тут у нас є, що в нас тут є? Книжечка є, Redstone. Е, в нас тут є... А, ще, до речі, запасна картка. Ось. І ключики. Цікаво, чи тут є пульт. Пульта тут нема. Опа! Чіпляємося.
This hit the air again, echoes bounce in the void. The anthem no one wrote.
Ну ось, в принципі, і все. <laughs> Цікавий вигляд, цікавий ракурс. До речі, можна так робити ТОшку. А, для цієї лебідки це взагалі не проблема. Звісно, що краще користуйтесь лебідкою при заведеному двигуні, щоб не сильно так ми могли використовувати акумулятор, заряд акумулятора. Тому так, лебідка працює, на ЦАПа поставили, все добре, все, все чудово. Але такого не повторюйте, краще витягуйте просто когось із якоїсь багнюки, тому що ця лебідка зробить все те, що вам потрібно. Тут прям сидиш дуже впевнено. І позаду, звісно, що також. Позаду взагалі супер. Єдине, чого не вистачає, це підігрів на <laughs> ручки ось ці і підігрів сидіння. Ну, я думаю, що це буде занадто жирно. А, отже, коробка передач у нас варіатор тут стоїть. А, понижений, повишений ряд є. Паркінг також тут є. А, в достатньо незвичному місці розташоване перемикання передач, важіль, так? Тому що зазвичай вони збоку встановлені, а тут у нас попереду. І... Але це зручно, тому що завжди перед вами не потрібно нікуди тягнутися. Е, прикольно і не так, як у всіх. Тому, друзі, цей квадроцикл реально дарує е, відчуття насолоди та повноцінності. І якщо вас зацікавив е, такий квадроцикл від Benda, я залишаю посилання під цим відео. Е, ми здійснюємо доставку по всій Україні нашої техніки. У нас присутнє і кредитування від наших банків-партнерів. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, напишіть коментар, як вам взагалі така модель на ринку. Дуже цікаво почути ваші думки стосовно цього. Дякую вам за перегляд і до нової зустрічі. Всім па-па!